Пеппі Гіперчулок. Одного разу в маленькому містечку, де всі були звиклі до тиші, спокою і, може, трохи до нудьги, жила була Пеппі Гіперчулок. Вона була така сильна, що могла одним пальцем підняти корову, а коли позіхала, вітряки починали крутитися навіть у безвітряний день. Одного ранку Пеппі вирішила прибрати у своєму будинку, але коли вона взяла ганчірку і легенько потерла стіл, то випадково стерла разом зі столом і половину підлоги. «Ой, це, мабуть, ганчірка для генерального прибирання», – сказала вона і вирішила потерти ще трохи. Через кілька хвилин у її домі вже не було стін. Сусіди прибігли подивитися, що відбувається. Пеппі подумала, що їм просто нудно, і вирішила трохи розважити. Взяла маленьку дощечку і, аби перевірити, наскільки вона міцна, злегка по ній стукнула. Дошка полетіла, як ракета, пробила три паркани, сараї зупинилась аж у сусідньому селі. Після прибирання Пеппі вирішила піти до ферми, аби допомогти дядечку Олу подоїти корову. Вона ніжно поплескала її по спині, щоб та розслабилася. І корова злетіла, мов повітряна куля, прямо в небо. «Ой, здається, я її занадто заспокоїла», – сказала Пеппі. Дядечко Ола схопився за голову. «Пеппі, що ж ти наробила? То була моя найкраща корова. Не хвилюйся, вона, мабуть, приземлиться десь у м'якому місці. Може, у стозі сіна або на хмарі». Але корова не приземлилася. Через три дні астрономи заявили, що бачать у небі незвичайний білий супутник, який іноді мукає. На третій день Пеппі вирішила випити чаю, але чай був трохи гарячий. Вона скривилася і чхнула. Але це був не просто чих, а суперчих. Від нього дах її нового будинку полетів, як паперовий літачок, ставок сусіда зник, бо вся вода вирушила у далеку подорож, а старий міський млин почав крутитися з такою швидкістю, що змолов у муку не тільки зерно, а й чоботи мельника. «О, тепер у вас буде дуже багато борошна», – зраділа Пеппі. Містяни трохи розгубилися. Дехто намагався зібрати свої речі, які вітер розніс по окрузі, інші просто сиділи і намагалися зрозуміти, що сталося. «Пеппі, це жахливо!» – вигукнув мер міста. «Так, треба чимось допомогти», – погодилася Пеппі. І, щоб заспокоїти людей, вона просто взяла і почала лагодити все, що зламала. Але оскільки її сила була така, що навіть легенький дотик міг змінити траєкторію життя, тепер у місті з'явилося п'ять нових річок, три гори, а в місцевому парку випадково виросла пальма. «Ну, тепер у вас є екзотика», – весело сказала Пеппі і пішла додому.
Якось Пеппі сиділа на даху свого будинку, жувала карамельку і думала: от, було б добре, якби у мене був пиріг, який ніколи не закінчується. Але потім замислилася. Хоча якщо пиріг ніколи не закінчується, то як я дізнаюся, коли він смачний? Треба ж закінчити один, щоб почати другий. Вона знизала плечима і промовила: «Ото я дурницю сказала». І тут раптом побачила, що її власне слово вилетіло в повітря, зробило кульбіт і почало тікати. «Ану стій!» – крикнула Пеппі і кинулася навздогін. Слово мчало вперед, стрибаючи по даху, потім по деревах, тоді по головах випадкових перехожих. Пеппі бігла за ним, розштовхуючи людей, стрибала через паркани і вже майже схопила його. Але трохи перестаралася. Її ноги запрацювали так швидко, що вона раптом обігнала не тільки слово, а й сонце. Вона мчала так стрімко, що світ почав повертатися назад. Пекарі замість пекти хліб почали його розпікати назад у тісто. Листоноша Густав доставляв листи, яких ще ніхто не написав. Фонтан на площі тек не вгору, а вниз, і голуби дивилися на це з великим нерозумінням. «Ого», – сказала Пеппі. «Здається, я трохи посунула час». Вона вирішила зробити зворотний маневр. Для цього просто стала задом наперед і побігла назад. Від цього часу все повернулося у норму. Ну, майже. Тепер у місті був один день, якого ніхто не пам'ятав. Якось Пеппі усвідомила, що не встигає робити все, що хоче. Оце треба пиріг спекти, одночасно гойдатися на гойдалці, а ще лякати Густава, бо він так смішно підстрибує, коли лякається. Вона подумала трохи і вирішила, а що, якби я була у двох місцях одночасно? Вона замислилася ще глибше, а потім так сильно ляснула себе по плечу, що роздвоїлася. «О, прекрасно!» – сказала вона. Але тут з'ясувалося, що друга Пеппі теж дуже хотіла все встигати, тому теж ляснула себе по плечу. Тепер їх було вже три, а потім чотири, а потім вісім. А через п'ять хвилин усе місто заполонили Пеппі, і кожна робила якусь абсолютну дурню. Одна готувала млинець, але млинець виріс до розмірів циркового шатра і накрив половину вулиці. Інша з цікавості підняла ратушу, щоб подивитися, що під нею. Ще одна спробувала зробити людську піраміду з випадкових перехожих. Ніхто не знав, як і чому він опинився у верхньому ряду. Місто заволало. Щось іде не так, задумалася головна Пеппі, спостерігаючи, як її двійники випадково створюють нову географію міста.
Треба було їх якось прибрати. Вона спробувала їх рахувати, але вони рухалися занадто швидко. Тоді вона закричала: «Хто оригінальна Пеппі?» Всі двійники завмерли. «Я», – сказали всі одночасно. Від цього над містом утворилася така гучна звукова хвиля, що листоношу Густава знесло в озеро, а корова знову полетіла в космос. Ладно, значить, будемо діяти радикально, вирішила Пеппі і зробила останній фінт. Заплескала в долоні так голосно, що двійники просто зникли. Залишилася тільки одна Пеппі. Так, а я точно справжня, задумалася вона. Ха, яка різниця? Махнула вона рукою і пішла пекти пиріг.